Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «АНАВІЩО?». Пропоную сьогодні поміркувати над такими питаннями. Чи може китайський бренд поставити на коліна іменитих гігантів виробників смартфонів? Як OnePlus примудрився стати улюбленцем техногурманів по всьому світу? Чи готові ви довірити свої дані китайським технологіям, які сьогодні змінюють правила гри? Хто сказав, що КитайськіСмартфони – це компроміс? OnePlus явно має іншу думку. Чи можливо перевершити інновації Apple і Samsung, якщо ти OnePlus? Дуже прошу підтримати підпискою цей канал, бо це дуже сильно допомагає просуванню мого контенту. Також дуже радий кожному коментарю. Нас тут поки що небагато, але в коментарях вже відбуваються дуже жваві та цікаві дискусії про досвід використання та вподобання користувачів смартфонів та поціновувачів техніки різних брендів. Залюбки поспілкуюсь з кожним із вас в коментарях. Компанія OnePlus з'явилась в 2013 році на фоні великих гравців смартфонного ринку. Тоді мало хто міг уявити, що невеличкий стартап із Китаю стане важливою частиною глобальної сцени. Виникнення компанії було майже революційним. Два колишніх топ-менеджера Oppo, Піт Лау та Карл Пей вирішили створити смартфон, який би ламав традиції та не йшов на компроміси з якістю. Мета була дуже амбітною – запропонувати людям преміум пристрій за розумною ціною. І це прикольно. Ось тут і народилась головна ідея філософії бренду NeverSettle. Але, як часто буває в технологічній індустрії, амбітні заяви – це тільки початок. OnePlus стартувала з мінімалістичної бізнес-моделі, вірячи, що високоякісні пристрої можуть бути доступні без накруток і маркетингових трюків. Це начебто звучить прекрасно, але в реальності все було не так просто. Вони обрали модель продажів через запрошення, що викликало ажіотаж. Однак також і багато розчарувань. Перший смартфон OnePlus 1 був цікавим за характеристиками і дуже доступним. Проте мало хто його міг дістати через ці обмеження. З часом компанія швидко розширилась, але її старт не можна назвати ідеальним. Випуск першого продукту супроводжувався недоліками. Наприклад, тривалі очікування доставки, технічні проблеми та відчуття недоторканності бренду через модель з запрошеннями. Хоча ця модель викликала ажіотаж, вона також підірвала довіру користувачів, які бажали простого та відкритого доступу до продукту.
З іншого боку, це створило своєрідний культ навколо OnePlus. Компанія показала, що навіть невеличкий гравець може прорватися на переповнений ринок смартфонів. Проте саме стратегія продажів через запрошення стала одночасно їх сильним ходом і викликом. Це те, що зробило OnePlus унікальною, але також і залишило тінь скепсису серед багатьох користувачів. Після того, як OnePlus 1 підняв бренд на новий рівень, усі з нетерпінням чекали на продовження історії успіху. І тут, в 2015 році, з'являється OnePlus 2. Смартфон, який мав змінити позиції компанії на ринку, але несподівано став спірним кроком. Одні назвали його вбивцею флагманів, інші – технічним кроком назад. Відсутність NFC та обмеження в портах стали однією з найбільш обговорюваних тем, особливо коли ринок уже йшов в інший бік. Це створило певний когнітивний дисонанс. З одного боку, бренд обіцяв ніколи не йти на компроміс, а з іншого боку, очевидні промахи з функціональністю дали підстави сумніватися в їхніх заявах. Продаж OnePlus 2 ще більше ускладнився через повторення тієї самої стратегії запрошень, яка на цей раз уже не викликала такого захоплення, як раніше. Деякі користувачі відчували, що ця модель штучно обмежує доступ до пристрою. Ну, як і було швидше за все. Багато хто також не зрозумів, чому OnePlus ігнорував інноваційні тренди, такі як NFC, які на той момент вже стали стандартом у смартфонах. І хоча OnePlus 2 і мав свої сильні сторони, як от чудовий дизайн і непогані технічні характеристики, він став тим самим уроком, який показав, що не варто нехтувати запитами ринку. Компанія дійсно вивчила цей урок і вже незабаром внесла відповідні корективи у свої стратегії. Після невдачі з OnePlus 2 компанія мала переосмислити свій підхід, і ось у 2016 році на сцену виходить OnePlus 3. Цей пристрій можна назвати поверненням до коренів, де акцент був на простоті, потужності та доступності. І тут OnePlus вдалося відновити свою репутацію. Пристрій отримав визнання за збалансований дизайн, швидку роботу та впровадження нових технологій, таких як Dash Charge. Здавалося, що компанія повернулася до свого первісного бачення – пропонувати преміум продукт без завищеної ціни. OnePlus 3T став наступним кроком у розвитку лінійки, представляючи значне та вагоме оновлення. Багато хто очікував на революційні зміни, але натомість компанія зробила ставку на вдосконалення вже існуючої моделі. Тут можна помітити певну тенденцію. OnePlus не поспішав бігти за найсвіжішими технологічними інноваціями, як робили деякі конкуренти. Замість цього компанія вирішила дотримуватись консервативного, але надійного підходу. Однак з'являється питання, чи була ця стратегія виправданою, чи не втрачала компанія момент для серйозних технологічних проривів. В той час, як OnePlus 3T був безперечно вдалим смартфоном, його критики наголошували на тому, що він виглядав більше як тимчасове оновлення, а не повноцінний новий флагман. Але з іншого боку, це змінило позиції компанії серед користувачів, які шукали стабільності та надійності у виборі пристроїв. У 2017 році OnePlus презентував OnePlus 5, який мав стати новим флагманом компанії. Вперше в історії бренду смартфон отримав подвійну камеру, що було одним із ключових трендів того часу. Але навіть з цими вдосконаленнями з'являються питання, чи дійсно OnePlus 5 став технологічним проривом, чи просто підтримував мінімально необхідний рівень, щоб не відставати від своїх конкурентів. Хоча смартфон отримав переважно позитивні відгуки, деякі користувачі відчули, що компанія знову не зовсім вловлює флагманську суть. Проблема з jelly scrolling, ефектом желе при скролінгу екрана, а також рішення використовувати більш консервативний дизайн порівняно з іншими виробниками викликали певний скепсис серед спільноти. Але OnePlus швидко реагувала на критику, і вже в другій половині 2017 року вони випустили OnePlus 5T. Це оновлення принесло покращення в дизайні, зокрема дисплей та всю передню панель, що виглядало сучасніше і привабливіше. Однак питання залишалося, чи варто було випускати два подібні пристрої в один рік, замість того, щоб зробити ставку на один по-справжньому інноваційний флагман. Чи не стала OnePlus повторювати ту саму помилку, що й конкуренти, створюючи кілька версій одного продукту без справжніх проривів? І хоча OnePlus 5T став успішною моделлю, завжди залишається цей тонкий скепсис, що компанія, можливо, дещо загралась у повторення. OnePlus завжди прагнула бути відомою як компанія-інноватор на ринку смартфонів, і її продукти привертали увагу завдяки своєму балансу між ціною та якістю. Проте залишається питання, чи дійсно OnePlus діє самостійно, оскільки вона є частиною великого холдингу BBKElectronics, до якого також належать Oppo, Vivo та Realme. BBKElectronics є важливою частиною бізнес-структури OnePlus, надаючи їй доступ до ресурсів і технологій. Завдяки цій підтримці OnePlus може інвестувати більше в інновації та пропонувати користувачам преміум досвід за конкурентними цінами. Однак співпраця з Oppo та іншими брендами BBK Іноді створює враження, що продукти OnePlus не завжди унікальні. З моменту заснування OnePlus використовувала виробничі потужності Oppo для створення своїх смартфонів. Це дало їм змогу швидко виходити на ринок, не витрачаючи ресурси на створення нових виробничих ліній. Проте схожість деяких моделей OnePlus і Oppo, зокрема в дизайні і компонентах, викликає питання щодо унікальності продуктів OnePlus. Ця співпраця відкриває нові можливості для розвитку технологій, проте залишає в тіні оригінальність бренду. Часто спільне використання технологій з Oppo стає приводом для критики OnePlus. Наприклад, серія OnePlus 8 і Oppo Find X2 мають схожі компоненти, що ставить під сумнів унікальність дизайну та інженерних рішень OnePlus. Але, незважаючи на це, компанія продовжує позиціонувати себе як бренд для ентузіастів, пропонуючи користувачам неповторний досвід завдяки своєму програмному забезпеченню та філософії NeverSettle. Проте тісна співпраця з Oppo дозволяє OnePlus залишатися конкурентоспроможною на ринку, пропонуючи користувачам інноваційні рішення за помірними цінами. Політичні фактори та глобальні напруженості також відіграють важливу роль у формуванні ставлення до брендів, зокрема OnePlus. З огляду на сучасні політичні конфлікти, особливо в контексті війни в Україні, багато користувачів починають сумніватися в продуктах китайської компанії. Позиція Китаю у світі додає викликів брендам на кшталт OnePlus, що є частиною китайського холдингу BBKElectronics. Ці політичні аспекти можуть впливати на сприйняття компанії та її продукції, особливо на ринках, де присутність китайських брендів сприймають скептично. Один із головних викликів для брендів у технологічному секторі – це впровадження нових технологій. У 2019 році OnePlus стала однією з перших компаній, які випустили 5G смартфони, що відповідають новим стандартам зв'язку. Проте постає питання, чи дійсно 5G є проривом технологій, чи це більше маркетинговий хід. Багато країн все ще стикаються з обмеженим покриттям 5G, і для багатьох користувачів ця функція поки що не є нагальною потребою. Незважаючи на це, OnePlus продовжує інвестувати у впровадження 5G і вдосконалення своїх продуктів, забезпечуючи користувачам можливість доступу до нових технологій. З огляду на тісний зв'язок із BBKElectronics і поточний політичний клімат, Виникають питання щодо незалежності та надійності OnePlus як бренду. Водночас компанія продовжує пропонувати високоякісні продукти за доступною ціною, завдяки чому зберігається лояльність багатьох користувачів до компанії OnePlus. Для тих, хто прагне інновацій, OnePlus залишається важливим гравцем на ринку смартфонів, але для інших питання співпраці з BBK і політичної нейтральності компанії може стати вирішальним фактором у виборі наступного смартфону. Друзі, в нас з благодійним фондом «Український шлях» триває розіграш iPhone 15 Pro та AirPods Pro другої генерації. Таким чином ми намагаємось зібрати кошти для купівлі двох дронів для бійців 59-ї бригади, де служив мій молодший брат, який загинув. Всі деталі щодо збору є в описі до цього відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!